Шоста юзабіліті евристика – впізнання замість згадування. Що то значить? Я Надя, і це мій канал U X Тістечка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюся корисними порадами, щоб допомогти тобі стати кращим дизайнером. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Люди мають обмежену короткострокову пам'ять, тому вони просто можуть не згадати деякі елементи. Наприклад, якщо іконка не дуже поширена або людина не працює з цією іконкою кожного дня, вона її просто не впізнає. Користувачі не повинні запам'ятовувати інформацію. Всі інструкції, об'єкти, дії та опції мають бути помітні або відкриватись за необхідності. Найкраще, що ми можемо зробити – скоротити когнітивні зусилля користувачів. Перше. Дозволяй користувачам відкривати інформацію в інтерфейсі, замість того, щоб запам'ятовувати та згадувати її. Саме тому іконки без текстового лейблу пояснюються на hover. Інтернет-магазини показують список переглянутих раніше товарів, щоб було легше їх згадати та повернутись. Google дозволяє не вписувати пошуковий запит, а просто вибрати його зі списку. Це одна з причин, чому Google настільки популярний. Пошукові підказки дуже зручні, бо вони перетворюють генерацію запиту з завдання згадування на завдання розпізнавання. Ба більше, Google дозволяє знайти те, що ми взагалі не пам'ятаємо, наприклад, пісню за мотивом або асоціацією. Автозаповнення паролів та юзернеймів в браузері теж побудовано на тому, що люди просто не запам'ятовують паролі. Друге. Пропонуй допомогу в контексті, замість того, щоб давати користувачам довгий посібник для запам'ятовування. Створення петиції на Change точка org розділено на зрозумілі кроки, на кожному з яких одразу розписані поради, які допомагають написати гарну петицію. Та третє. Зменшить кількість інформації, яку користувачі повинні запам'ятати. В минулому відео про запобігання помилкам я показувала, що MailChimp одразу перелічує вимоги, яким має відповідати пароль від аккаунту. Це саме правило підходить і тут. Деякі елементи не потребують додаткового пояснення, як от, наприклад, іконки соцмереж. Їх використовують майже всі, тому ми їх одразу впізнаємо. В наступному відео я розповім про сьому евристику гнучкість та ефективність. Жми на колокольчик, щоб не пропустити.